З 1 вересня у бібліотеці філії номер 3 для дітей, що у Покровському мікрорайоні, розпочалась нова програма проєкту «Діти України і війна. Кропивницький». Його мета – допомогти малечі віком від 3 до 6 років адаптуватися до життя в умовах війни.
Основні елементи методики Element of Play – це навчання через гру, музика та читання. Музика і танці активізують мозкову діяльність, тому відповідно методиці частиною наших занять є музично-ритмічні та рухливі ігри.
Заняття проходять у різноманітних форматах, один з яких – сторітелінг.
Читаємо разом з дітьми казкові історії, обговорюємо їх, обігруємо за допомогою ляльок і переносимо на папір, що сприяє покращенню як креативному мисленню, так і психосоціальному стану. Оскільки заняття охоплюють 9 ключових тем – це кубики, ляльковий будиночок, числа, форми, транспорт, кухня, звірі, музичні інструменти, наше тіло та здоров'я, тому це є змістовна підготовка до школи.
За словами бібліотекарки бібліотеки філії, це вже другий потік малечі. Заняття в рамках проєкту тривають по 2 години двічі на тиждень.
Перший потік у нас був з лютого місяця і тривав по серпень без перерви на канікули. Тож діти дуже задоволені, батьки дуже задоволені. Діти не могли дочекатися наступного заняття.
Подібні заняття в рамках проєкту «Діти України і війна. Кропивницький» проходять і в Центральній міській бібліотеці для дітей. Зазначимо, що набір дітей у групи бібліотеки, що у Покровському мікрорайоні, ще триває.